І це, до речі, врятувало Булгакова, мені здається. Чому Булгакова не це? Тому що Булгаков, який більш придатний був до цього якби напрямку, який змінився. Але це вдарило, наприклад, по великій частині української інтелігенції. Я нагадаю, що у нас наш там же Хвильовий, це ж був комуніст просто Куліш, це теж комуніст був.
Ні, ну нормально, віруючий комуніст.
Але от все треба. До речі, Дем'ян Бєдний, він же теж з півдня, з Херсонської.
Ну, якщо дочитати п'єсу Мина Мазайло до кінця, де там гімн Радянському Союзу, де чудові хлопці-комсомольці, то так виглядає, що треба тоді Миколу Куліша теж декомунізовувати.
Ну так, у нас же до кінця не да. Так. От. І виходить, що вони не вписувалися в це по зміну політики, до русоцентризму. А Сталін її продовжував, тому що виявили, що це працююча тема, і почали переходити вже до історії, якої викладали в школі. Це теж дуже важливо, тому що тоді історія, от що вклали, то воно і буде. Тоді почав формуватися.
Це ж ото, що старші люди там обурюються, що переписують історію.
Да.
Переписують. А там от канон заклали і все.
То канон, це